Привіт, друзі! Зараз на вулиці зранку вже дуже прохолодно, тому ця тема на сьогоднішній день буде актуальною. Скажу чесно, до цього в мене стояли хороші гріпси, в мене був Yamaha Gear, і там стояли заводські гріпси Yamaha. Я був від них в захваті, окремо вони коштували доволі дорого, але коли я купив боксера, я не хотів на ньому міняти гріпси, щоб рідні залишились, і вирішив взяти для тесту ось звичайні плівки накладки. Ось так вони виглядають. В чергу мене здивувала ціна, тому якщо купувати оригінальні гріпси Yamaha, БУ коштують приблизно дві з половиною — три тисячі гривень, нові стоять сім-вісім тисяч гривень. Але їх знайти теж важко, тому що їх офіційно не привозять в Україну, це якщо десь завезли. Тому, звісно, що я їх купувати не хотів, хоча вони дуже зручні і особливо в керуванні. Ці коштують на Аліекспресі, я їх купував ще минулого року, так їх і не ставив минулу зиму. А зараз вирішив поставити, тому що на роботу я їжджу доволі рано, я виїжджаю в шість ранку і на вулиці дуже прохолодно, тому прийшов час їх поставити. Сьогодні, можу сказати, вже так більш повноцінний тест та свої враження, тому що я з ними проїздив вже місяць. І скажу так, що на Аліекспресі вони коштували всього сто гривень, але відпрацьовують вони на всі декілька тисяч. Ну, давайте розберемо. Тобто на гріпси просто накладка одягається, затягується ізолентою, яка є в комплекті, одягається термоусадка, ви нагріли і на цьому все. Єдине, що я додав, тому що проблема, це я знаю по інших людях, відриваються дроти, коли ви ручку газу, звісно, крутите, саме велике навантаження в цьому місці. Тому я зробив, одягнув термоусадку, розрізав її і вклеїв саму стрічку, тобто додав такої більш упругості. Подивимося, наскільки його вистачить. Під'єднав я його до дроту, який виходить на ю ес бі. Так він розрахований таке навантаження. Гріпси ці пластинки максимум споживають півтора ампера. В першому режимі один ампер і в максимальному режимі півтора ампера. Ця зарядка споживає три ампери, так що навантаження на рідну проводку не буде. Головне одночасно не вмикати підігрів та заряджати телефон. Так, воно витримає, але краще цим не зловживати. Кнопку я встановив ось тут. Тобто центральне положення вимкнуте, мінімальний режим і максимальний режим. Це відео хочу зняти, щоб, так сказати, зробити таке порівняння. Плюси, мінуси дорогих гріпс Yamaha і ось цих за сто гривень, тому що переваги в цих теж є, окрім ціни.
Там стоїть, мабуть, зараз не видно. Тобто я напряму не підпаявся, я до дрот, який виходить з фари на роз'єм, підпаяв роз'єм автомобільний, влагозахисний. Від нього йде запобіжник обов'язково, як я давно вже казав, все, що ми додаємо на мотоцикл, ставимо запобіжники, тому що це не заводська комплектація. І все, тобто їх доволі легко зняти. Зняв штекер і все, все готово, все на роз'ємі. Провода теж доволі зручно все лягло, ось виходить з кнопки і все з'єднання під приборкою, тому все чудово. Тепер давайте зробимо таке порівняння і я вам розповім про своє враження. Давайте почнемо з мінусів. По-перше, виглядає воно не зовсім гарно, тому що дивіться, бачите, як криво термоусадка лягла. По-перше, вона так стягнула, по-друге, плівка йде рівна і доволі жорстка, гріпси в нас йдуть такі на конус, тому вона рівно лягти все одно не може. Ну, але це таке. Заради комфорту можна потерпіти. Другий мінус — це те, що я казав, я додав на дріт такого захисту, щоб він довше продержався, тому що на Yamaha дроти йдуть доволі товсті, і саме головне, на морозі вони не твердіють. Не знаю, як тут буде, якщо буде він твердіти на морозі і за рахунок цього буде переламуватись, то просто заміню його, продаються в Епіцентрі та й в будь-яких електромагазинах дріт для високих температур. Він як звичайний дріт, але він доволі м'який і на морозі він теж не замерзає, вже перевірено. Я його використовував в мотоциклі, окрім автомобільного дроту. Мінус далі. Якщо ми вмикаємо гріпси, поставили, ну, приїхали, поставили мотоцикл в гараж, зранку його заводимо і одразу завантаж, навантаження йде на генератор, йому важко набрати оберти, тому що пішла додаткове навантаження. Тобто потрібно не забувати їх вимикати. Що було на Yamaha? Там стояв блок і було п'ять положень. Якщо ми блок повністю, якщо тут механічна кнопка, там блок повністю йде електронний. Тобто ми вімкнули і вмикається він одразу з максимального режиму. Там було п'ять режимів, і ці п'ять режимів просто, ну, ідеальні. Тобто ми вмикаємо, натискаємо раз кнопку, вмикається п'ятий режим. Тобто гріпси починають розігріватись, і коли ми розуміємо, що вони вже нагрілись, ми поступово скидуємо на менший режим.
Далі там була така перевага, я теж, теж вважаю дуже великою. По-перше, коли ми заглушили мотоцикл, вони вимикаються. Коли ми знову заводимо, поки ми вручну їх не вімкнемо, вони не включаться. Тобто там забув, не забув, вони автоматично виключаються. Також там є захист від низької напруги. Наприклад, така ситуація, коли ми стоїмо на світофорі, у нас горить доп. Світло, в нас заряджається телефон, в цей момент у нас включений поворотник, і, звісно, ми стоїмо на нейтральці, тому оберти маленькі. І генератору на таких обертах дуже важко здати стільки енергії, щоб це все працювало. І тому, коли там, я не пам'ятаю точно, по-моєму, коли одинадцять і вісім, ці гріпси вимикаються. Тобто, щоб не нагружати акумулятор та генератор. Потім, коли ми починаємо рухати, вони знову вмикаються. Тобто вони розуміють, коли просто маленькі оберти, і потрібно їх тимчасово вимкнути, і коли ми повністю глушимо мотоцикл. Тому що коли мотоцикл заглушили, вони вимикаються повністю, їх потрібно заново включати. Коли у нас падає напруга, вони просто вимикаються і знову вмикаються, коли напруга знову більше дванадцяти вольт. Тобто це теж, так сказати, зберігає акумулятор і дуже зручно. А тепер давайте про переваги дешевих накладок. Так, вони є. Перша — це ціна, як я вже казав. По-друге, ну, установка що там, що там однакова. Це нагрів температури. Якщо на заводських гріпсах, так як сама пластина знаходилась під гумою, і коли їх вмикаю, то до повного прогріву потрібно було чекати десь в дорозі, ну, хвилини дві, поки прогріється вся гума. За рахунок того, що тут тільки тонка термоусадка і більше нічого немає на гріпсі, я включаю, ну так, наприклад, дивіться, тобто я починаю рух, я вмикаю кнопку, і поки я прибираю палець та кладу повністю руку на гріпсу, я вже відчуваю тепло. Тобто гріються вони дуже-дуже швидко. Ну це не тому, що тут пластини більш якісні, а тому, що немає слою гуми зверху. Тому це дуже великий такий, я вважаю, плюс, як було раніше. Якщо мені потрібно проїхатись десь там два-три кілометри, я їх навіть не вмикав, тому що вони не встигають прогрітись. Ну це як слабкий кондиціонер на автомобілі з великим салоном. Коли ви їдете по місту десь близенько, то нема сенсу його вмикати. Тут навіть якщо десь просто поруч проїхатись в сусідній будинок, то вони вже починають гріти. Температура на максимальному режимі приблизно шістдесят градусів, так вона і є. Тому їхати з голими руками на кермі це, ну, майже неможливо. Тобто дуже-дуже гаряче. Їздив я останні два дні, коли у нас зовсім температура знизилась. Зараз знову, до речі, тепло у нас, сонечко світить. Я їздив в зимових перчатках. І от через перчатки я відчував тепло на максимальному режимі.
Ну, це, в принципі, все, але ще хочу додати, тут два режими, на Ямахі було п'ять режимів. Багато хто думає, що навіщо так багато режимів, але скажу зі своєї практики, вони потрібні, особливо якщо ви їдете десь далеко і погода прохолодна. А, до речі, ось ще такі перчатки, я теж зараз покажу про них. Е, дивіться, навіщо п'ять режимів? Е, ось зараз я зранку їду на роботу, і коли я їду, отримується так, що я вмикаю перший режим. І от на швидкості, коли кермо обдуває вітром, то кажеться, що вони не такі вже й теплі. Тобто вони теплі, але хотілося б трішки додати тепла. Я вмикаю другий режим і все, і вони просто гарячі. І ось так всю дорогу я їду, і так туди-сюди клацаю, або просто терплю в мінімальному режимі, щоб просто було хоч трішки тепла. А в Ямасі це дуже зручно було, що ми з п'яти режимів ми можемо брати для себе саме оптимальний. Здається, що да, навіщо теплі та й теплі. Але коли до цього звикаєш, коли ви їдете, от ось так вони гаряченькі, хочеться, щоб трішки були прохолодніше. Раз, знизили один режим, або додали. Так, тому п'ять режимів це дійсно дуже-дуже зручно. Е, далі дивіться, є такі в мене штуки, це в мене ще зі скутера осталось. До речі, вони ідеально підходять на боксера, але я їх ставити не планую. Ось так вони одягаються. Я в них їздив, коли я працював раніше на доставці. І там мотоцикл потрібно було залазити, злазити. Ну, на мотоциклі я не їздив, це було ще на скутері на Ямахі. Ну, разів сто мінімум в день. Тобто заглушили, заглушили, там короткі дистанції, і одягати кожного разу просто там якісь рукавички, перчатки теплі, ну просто незручно. А ця штука от, вообще просто ідеальна, вона доволі тепла. А за рахунок того, що всередині у нас гарячі гріпси, тепло повністю обдуває всю руку. Взимку, навіть в самі холодні морози, я ніколи не одягав перчатки. Просто чудова штука. Тому, хто собі так планує, дійсно рекомендую. Саме головне, ось я зробив додатковий розріз для дроту, для гріпс, щоб все було герметично біля керма затягнуто. І все, все ідеально, так що штука чудова. Зараз тут не потрібно, тому що мені зараз в мене весь маршрут на боксері — це поїхати на роботу і з роботи. Тому тут перчатки вже одягти проблем немає. Так що, хто хоче собі ось такі штуки, працюють чудово, місяць жодних нарікань, жодних проблем, дуже-дуже дешево. Ну а якщо ви хочете, щоб у вас було більше режимів та виглядало воно більш гарно, тоді вже потрібно купувати повністю гріпси та міняти їх. Але я ж говорю, що за рахунок того, що тут просто термоусадка, вони починають гріти доволі-доволі швидко. Так що ось такий невеликий огляд мого теплого керма.